Добрий день! Доповідає Ракітенко Дмитрій Андрійович на тему «Огляд IDE Eclipse та порівняння з конкурентами». Мета цієї доповіді – навчитися встановлювати середовище розробки Eclipse, розглянути його основні функції, переваги та недоліки, а також порівняти його з популярними конкурентами. Доповідь складається з вступу та мети, особливостей Eclipse, встановлення Eclipse, першої програми на Java в Eclipse, огляду Eclipse, плагінів Eclipse, порівняння з Intellij Idea, порівняння з Visual Studio Code, а також порівняння з Apache NetBeans і висновків роботи. Eclipse – це модульне інтегроване середовище розробки програмного забезпечення. Воно розробляється і підтримується Eclipse Foundation і включає проекти, такі як платформа Eclipse, набір інструментів для програмістів на мові Java, системи контролю версій, конструктори графічного інтерфейсу і таке інше. Середовище може бути використане для розробки застосунків на Java і за допомогою різних плагінів на інших мовах програмування, включаючи C, C++, C#, Fortran, Ruby, Python та інші. Випущене на умовах Eclipse Public License, Eclipse – це безкоштовне програмне забезпечення. Встановити редактор можна з офіційного сайту Eclipse Foundation. Пропонується кілька версій середовища, але найпопулярнішою є стандартна версія для розробки на Java. Середовища розробки, зокрема, включають Eclipse ADT для Ada, Eclipse CDT для C та C++, Eclipse GDT для Java та Eclipse PDT для PHP. Найпопулярнішою є саме розробка на мові Java. Пропонується досить зручний застосунок для встановлення самого середовища розробки.
Для створення першої програми в середовищі Eclipse достатньо створити проект, пакет та Java клас і запустити програмний код. При створенні пропонується обрати потрібну версію Java з доступних. Цей процес є відносно інтуїтивним, проте можуть виникнути деякі складнощі. І саме тому Eclipse пропонує документацію, що можна знайти за посиланням, що видно на слайді. Огляд буде проводитися саме для версії Eclipse для Java розробників, бо вона найширше використовується. Інтерфейс Eclipse складається з верхнього текстового меню, що містить увесь функціонал середовища, та кнопок швидкого доступу, що дозволяють швидко виконати низку службових дій, наприклад, запустити програму, виконати налагодження програми, відмінити або повернути виконані зміни в програмному коді, створити новий пакет, новий клас в межах поточного проекту. Функціонал основного меню набагато ширший, а саме: файл – це взаємодія з файлами, збереження, видалення та створення файлів, Edit – редагування поточного коду і низка зручного функціоналу, що знадобиться при редагуванні. Source – корисні функції вже не для редагування тексту, а для самого коду на мові Java, такі як імпортування стандартних класів. Refactor – рефакторинг коду. Navigate – навігація по проекту. Search – пошук різних даних в проектах. Project – корисний функціонал для збірки конкретного проекту, наприклад, очистка від зайвого коду в проекті. Run – налаштування запуску та налагодження програм. Windows – налаштування інтерфейсу та різних його компонентів вікон. Help – допомога користувачам та корисна інформація встановлення плагінів. Слід зазначити, що огляд короткий, а для конкретних цілей та задач розробнику може знадобитися розібратися в додаткових можливостях IDE Eclipse та у встановленні плагінів для Eclipse.
Плагіни можна знайти за посиланням, що ви бачите на слайді. В середовищі доступ до них можна отримати в Help. Далі треба обрати потрібний плагін, наприклад, обрано PyDev, для того, щоб створювати програми на Python. Достатньо встановити цей плагін в середовищі, і після встановлення середовище перезавантажиться вже разом з встановленим плагіном. Одразу після встановлення плагіна можна починати його використовувати. Наприклад, можна написати простеньку програму на Python і запустити цей код. Intellij Idea, розроблений JetBrains, є одним з найпопулярніших IDE для розробки на Java на сьогоднішній день, і тому доцільно порівнювати Eclipse з ним. Отже, сильні сторони IntelliJ – це зрозумілий та зручний інтуїтивний інтерфейс, рефакторинг та автозаповнення коду, аналіз коду, швидке дослідження помилок і попереджень, підтримка Java, Kotlin, JavaScript, HTML та CSS без додаткових налаштувань. А до сильних сторін Eclipse можна віднести систему плагінів, якою славиться Eclipse, і те, що це середовище розробки потребує менше системних ресурсів та потужності від комп'ютера програміста. Порівняння з Visual Studio Code. Отже, до сильних сторін Visual Studio Code знову ж таки можна віднести зрозумілий та зручний інтерфейс для користувача, підтримку низки мов програмування та можливостей. Проте це все встановлюється за допомогою плагінів у Visual Studio Code. І також Visual Studio Code потребує менше системних ресурсів, і за рахунок своїх плагінів це середовище розробки є універсальним. З іншого боку, сильні сторони Eclipse – це орієнтованість саме на Java розробників і можливість створювати Java програми без встановлення додаткових плагінів прямо з коробки. Порівняння Eclipse з Apache NetBeans. До сильних сторін NetBeans можна віднести те, що це середовище розробки пропонує більше Java функціоналу з коробки, що сподобається професійним розробникам на Java. А також NetBeans має знову ж таки більш приємний та зрозумілий інтерфейс та є зручним середовищем розробки для початківців, бо інтерфейс дуже зрозумілий та дружелюбний. А з іншого боку, сильні сторони Eclipse – це знову ж таки плагіни, що виділяють його з поміж інших середовищ розробки, і підтримка більшої кількості мов програмування за допомогою тих самих плагінів, що неможливо отримати в Apache NetBeans. Отже, Eclipse активно підтримується та оновлюється в 2023 році та є одним з найпопулярніших середовищ для розробки на мові Java. Проте більшість розробників надають перевагу IntelliJ та Visual Studio Code. А також ці редактори обирають частіше і роботодавці. Встановлення відбувається з офіційного сайту і доступна детальна документація для Eclipse. Присутній базовий функціонал для роботи з Java проектами. Найбільша перевага Eclipse – вражаюча система плагінів. Проте базовий функціонал, що доступний з коробки, програє основним конкурентам, таким як IntelliJ і NetBeans. Заплутаний та складний інтерфейс та необхідність до встановлення плагінів для зручних функцій ставлять під питання перспективи цього середовища в майбутньому, а розробники вже зараз надають перевагу функціоналу в області саме написання і рефакторингу коду та управління ним, в чому Eclipse, як можна було бачити в порівняннях з конкурентами, наразі, на жаль, програє.
Дякую за увагу і очікую на ваші питання, якщо вони у вас є після прослуховування цієї доповіді. В кінці доповіді додаю список використаних джерел.